Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Кількість боєзіткнень на фронті з початку доби зросла до п'ятдесяти шести. Як повідомляють у Генштабі, окупанти другий день поспіль інтенсивно застосовують авіацію біля прикордоння Сумщини. Відомо про шістнадцять авіаударів. Тим часом на Лиманському напрямку ворог гатив у районах Макіївки, Невського, Тернів та Серебрянського лісу. Там зафіксовано п'ятнадцять наступів. На Покровському біля Калинового, Воздвиженки, Новоолександрівки, Желанного та Карлівки точаться запеклі бої. Наразі противник десять разів намагався штурмувати наші позиції. На Торецькому відтинку триває два боєзіткнення поблизу Нью-Йорка, на Краматорському – чотири біля Часового Яру, на Харківському – гаряче поблизу Вовчанська, на Куп'янському – неподалік Синьківки. Росія катує дев'яносто п'ять відсотків українських військовополонених. Про це заявила керівниця моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл. Вона дала інтерв'ю нідерландському телеканалу ен о ес. Наголошує, що в Україні до російських бранців ставляться інакше. До них можуть прийти представники ООН, перевірити умови, поспілкуватися. Поговорити ж з українцями можна лише після того, як їх звільнять з неволі. І те, що вони розповідають, жахливо, каже Даніель.
Um, and that would include, you know, being beaten with metal rods, sticks, stripped, brutally beaten, um, electrical nodes or you know, um, electric shocks.
Це побиття металевими прутами і палицями, це роздягання, жорстоке побиття та удари струмом. Це жахливо, це, звичайно, найгірше, що я бачила за свою двадцятирічну кар'єру в ООН, відвідуючи різні місця ув'язнення.
It's horrific.
Це стається з понад дев'яносто п'ятьма відсотками українських військовополонених.
Um, it's certainly the worst that I've seen in my career of twenty years in the U N, um, visiting places of detention.
Безперечно, тортури українських військовополонених – це воєнний злочин.
Понад тисячу дітей уже вивезли з-під обстрілів на Донеччині. Там триває примусова евакуація родин із неповнолітніми з двадцяти восьми прифронтових населених пунктів. Йдеться про Лиманську, Іллінівську, Мирноградську, Гродівську, Новогродівську, Селидівську та Курахівську територіальні громади. Як усе відбувається в нашому матеріалі.
Отака зараз ситуація відбувається в Новоекономічному. Зруйновані будинки, пошкоджена дуже потужна місцева церква, магазини, обстріли майже постійно.
На Донеччині ворог не припиняє обстрілювати цивільні об'єкти, тож обласна влада вирішила примусово евакуйовувати з небезпечних районів родини з дітьми.
За три дні евакуаційних заходів, які проводяться на території семи територіальних громад, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп, було евакуйовано сімсот п'ятдесят шість родин, в яких перебували тисяча десять дітей.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно.
На улицу Гоголя прилетело.
Евакуацію здійснюють двадцять підгруп. Це екіпаж поліції, білі янголи, парамедики спільно з представниками Де Ес Ен Ес, патрульною поліцією та евакуаційною групою «Фенікс». Обов'язково присутні представники військової адміністрації. Евакуація відбувається на броньованих машинах та з бронежилетами.
Оце вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, он догорає.
Евакуація дітей можлива лише зі згоди батьків чи опікунів. Крім того, один із батьків, родич чи представник органів опіки мають супроводжувати дитину під час виїзду. Вивозять малечу у найближче облаштовані безпечні місця. Та попри все є й ті, хто їхати не хоче і далі лишається під ворожим вогнем. Рятувальники ж не втомлюються переконувати людей полишити небезпечні місця.
Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Фейкові організації створюють росіяни, щоби виманити персональні дані про українських військовополонених. Про таке повідомляє координаційний штаб. Там закликають родичів у жодному разі не передавати невідомим особам та організаціям особисту інформацію про тих, хто зараз у неволі.
Російські розвідслужби створили так звані громадські організації, які розповсюджують в інтернеті інформацію про військовополонених та стверджують, що можуть отримати начебто доступ до місць їхніх утримань. Таким чином, вони хочуть отримати важливу інформацію для подальшого маніпулювання та тиску на сім'ї полонених. Особливо їх цікавлять виписки зі службових розслідувань, персональні дані, фотографії побратимів та інше. Координаційний штаб закликає родини не передавати невідомим особам та організаціям персональні документи, інші дані та будь-яку інформацію про рідних, які перебувають в російській неволі або вважаються зниклими безвісти.
Кількість потерпілих унаслідок ракетного удару по Харкову шостого серпня зросла до тринадцяти. Про медичну допомогу звернулася п'ятдесятидвохрічна жінка. Про таке повідомляє Харківська обласна прокуратура. Нагадаю, у вівторок армія Р Ф поцілила по Шевченківському району Харкова. За попередніми даними, ворог застосував «Іскандер». Через обстріл пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема поліклініка, гуртожиток вишу, офісні та гаражні приміщення, автомобілі. Один загиблий, ще один потерпілий. Це наслідки сьогоднішніх атак окупантів по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Майже двадцять п'ять разів росіяни били з ударних дронів та щонайменше десять з артилерії, повідомляє голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Унаслідок обстрілів пошкоджені цивільна та критична інфраструктури.
Кордон між Фінляндією та Росією залишається закритим. Про це повідомила міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. І припустила, що цього питання можливо, до цього питання можливо повернутися восени. Фіни закрили державний рубіж з росіянами у листопаді торік через навалу мігрантів з третіх країн, які намагалися потрапити у Фінляндію через Росію. А прикордонники Р Ф цьому лише сприяли. Тим часом в Естонії почав діяти посилений митний контроль на кордоні з Р Ф. Відтепер на усіх пропускних пунктах перевірятимуть кожного пасажира, який їде в Росію. Усе через порушення санкцій. Дуже часто, кажуть естонські прикордонники, в Р Ф намагаються провести товари подвійного призначення, тобто ті, які можуть знадобитися у війні. Запевняють, що везуть це в Азію, однак насправді цей багаж залишається в Росії. Раніше огляд пасажирів був вибірковим, тепер ретельно перевірятимуть усіх і вивчатимуть документи. Тому черги на кордоні, попереджають естонці, будуть більшими. Перейти на торгівлю по бартеру восени можуть Росія та Китай. Про це повідомляє Reuters. Країни намагаються обмежити використання банківських систем, контрольованих Сполученими Штатами, оскільки через санкції відбуваються затримки платежів. Водночас саме бартерна система дозволить Москві та Пекіну уникнути проблем з оплатою, а також зменшить видимість транзакцій для Заходу. За інформацією Reuters, росіяни починають розробляти правила бартерної торгівлі. До слова, китайці та росіяни вже мають історію таких угод. Їх застосовували в радянський час, а також у дев'яностих роках. Іран може передумати і не атакуватиме Ізраїль. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на американських посадовців. Мовляв, С Ш А довго вели переговори з Тегераном і переконали його відмовитися від своїх планів. Іран попередили, що масований удар лише посилить напруженість на Близькому Сході та може спричинити пряму конфронтацію між Вашингтоном і Тегераном. Нагадаю, Іран пообіцяв атакувати Ізраїль тиждень тому через убивство одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганії під час візиту в Тегеран. Ганія був дорогим гостем для верховного лідера Ірану, і тому Алі Хаменеї пообіцяв криваву помсту. Знову цілий день зі світлом. Завтра обмежень електроенергії не буде, зазначили в Укренерго. Однак сьогодні з сімнадцятої до двадцять другої години графіки відключень діятимуть для промисловості та бізнесу. Населення критичної інфраструктури та об'єктів оборонної промисловості це не торкнеться. Як пояснили в компанії, причини відключень – дефіцит потужності в системі, спричинений російськими атаками, а також високий рівень споживання електроенергії через підвищення температури повітря на півдні та сході країни. Там, котре закликали українців споживати електроенергію ощадливо, особливо з шістнадцятої до двадцять третьої години.
Військо у застосунку. Міністерство оборони України презентувало додаток «Армія плюс». За повідомленням відомства, мета проєкту – зменшити бюрократію в армії. Про все докладно розкаже мій колега Михайло Манилюк.
Армія плюс для українських захисників. Міноборони спільно з Генштабом розробили новий онлайн-застосунок. Головна мета – заощадити час, сили та енергію військовослужбовців. Застосунок презентував президент Володимир Зеленський.
Це тільки перший реліз Армії Плюс. Далі так само, як ми наповнювали нашу Дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і Армія Плюс. Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
На електронному ресурсі «Армія плюс» для українських захисників будуть доступні одинадцять різних опцій. Серед них і написання рапортів на відпустку та одержання грошей на оздоровлення. Тож військовий зможе сформувати документ онлайн, у кілька клацань відправити його командиру та отримати відповідь, прийняв той до опрацювання цей рапорт чи ні. Спершу проєкт випробують у кількох бригадах.
Цифровізація охоплює всі сфери: відбудову, освіту, медицину, соціальний захист, підтримку бізнесу, правоохоронну діяльність. І, звісно ж, цифровізація має охопити і прийти в армію. Служити означає бути на своєму місці, бути ефективним, бути результативним. Для цього наших захисників слід звільнити від невластивих навантажень, аби сконцентруватись на тому, що дійсно важливо.
Наша мета – створити екосистему, яка робить життя військового простим і зрозумілим. Згодом ми інтегруємо в Армію Плюс сервіси і для родин військових. Це глобальне завдання, це охоплює всі аспекти життя наших захисників. Армія Плюс – це більше, ніж просто цифровізація. Всі сервіси для військових в єдиній системі: банки, навчання, цифровий документообіг, медичні сервіси, логістика, кадрові питання, зворотній зв'язок.
У Міністерстві оборони зазначають, запуск «Армії плюс» – це цифрове досягнення, яке однозначно спростить процес виконання повсякденних завдань для більшості командирів Сил оборони України, а згодом для кожного воїна. І це лише початок, запевняють розробники. Одна з ініціатив, реалізованих після ухвалення закону про цифровізацію армії. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У нас ключі від нашої свободи, а ми використовуємо їх, щоби замкнутися. Ці слова належать Ребе Любовицькому, одному з найпомітніших єврейських духовних лідерів ХХ століття. На честь тридцятої річниці зо дня смерті мислителя в Україні у будівлі головпоштампу в Києві відбулася урочиста церемонія гасіння колекційної марки. Усе бачили мої колеги.
Будівля сімсот сімдесят у Нью-Йорку, район Брукліна, Краун-Хайтс. Це головний офіс руху Хабад у світі. Саме він є центральним елементом новенької поштової марки.
Хабад – це саме велика єврейська організація в мірі.
Хабад – це найбільша єврейська організація в світі, і початок вона бере саме в Україні.
І вона начало цієї організації це із України.
Сьогодні ми маємо понад двісті громад у кожному місті України.
Замість вікон у будівлі на марці зображені книжки сімох любавицьких реббе, звідси й назва «Сім вогнів».
Там жив.
У цьому будинку жив і працював рабин. Мав всього лише одну маленьку кімнатку. В ній він мешкав та приймав людей. Ця будівля стоїть досі. Тепер там величезна синагога. Десятки тисяч людей приїздять туди щоденно.
Випуск колекційної марки відбувся у тридцяту річницю смерті любавицького реббе, мислителя, автора численних праць, який у двадцятому столітті став основоположником руху Хабад у світі і присвятив життя духовному пробудженню єврейського народу.
Випуск цієї поштової марки, яку Укрпошта реалізувала в рамках проєкту «Власна марка» або персоніфікована марка, була ініційована головним рабином Києва, і вона присвячена Любавицькому ребе. Цей проєкт «Власна марка», він дає можливість відзначити важливі події, які Укрпошта через дуже напружений тематичний план, через те, що віддає перевагу зараз військовим темам, не може випустити офіційним, офіційним шляхом.
Україна – лідер у світі зі спростування антисемітських стереотипів, наголошують учасники презентації. Погашення марки «Сім вогнів» відбувається, щоби підтвердити цей статус та на знак зміцнення дружби українців і євреїв. Анастасія Пелешок, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я беру паузу до двадцять другої, а далі в єдиному марафоні працюватиме Олександр Васильченко. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Херсонщина під обстрілом. Про оперативну ситуацію там поговоримо далі. Дочекайтеся.